Далі ми переходимо до Тернополя. Я вам казала, що протягом ефіру будемо неодноразово до цієї теми повертатися. дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше листопада в Тернополі оголошені днями жалоби за загиблими внаслідок ранкового удару. Нагадаю вам, що росіяни ракетою та дроном поцілили багатоповерхівки у місті. Там серйозні руйнування, там багато загиблих, там багато поранених. На місці працює міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, який з нами наживо з Тернополя. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Відомо станом на зараз і скільки поранених?
Так, я вас чую добре. Ми говоримо про дві локації в місті Тернополі, два дев'ятиповерхові будинки. На даний момент двадцять п'ять загибло, сімдесят, близько вісімдесяти наших громадян отримали поранення, сорок сім із них знаходяться в лікарні. Зараз ми знаходимося біля будинку, який має п'ять під'їздів, два під'їзди повністю вигоріли, і люди, ми можемо говорити про біду, таку, яка потрясла не тільки Тернопіль, але потрясла всю країну. Тут згоріло живцем дев'ятнадцять чоловік. Із них троє дітей п'яти, семи та шістнадцяти років. Ми тільки що з керівником Державної служби з надзвичайних ситуацій України були на поверхах, які повністю вигоріли. Таке враження, що з дев'ятого по перший поверх ця лава вогнена позаливала наших людей. Вони не встигали втікти, втекти з цього, зі своїх квартир, з коридорів, тому що все палало. І після того, як зараз будуть закінчені відповідні рятувальні і аварійні роботи, ми ще раз пройдемося, як і котрого вже раз, котрий раз пройдемось по всім поверхам, по всім квартирам, для щоб подивитися, що серед меблів, серед всього майна, чи немає ще тіл загиблих. Також ми врятували багато людей, близько п'ятдесяти осіб, деяких ми рятували прямо кранами з вікон. Люди хотіли випригувати з вікон, вчасно наша техніка пройшла. На даний момент в Тернополі працює на двох локаціях п'ятдесят одиниць інженерної техніки з Хмельницької, Рівненської і Львівської областей. Терміново за півтори години гелікоптером в місто Тернопіль ми перекинули загін швидкого реагування «Дельта», яка, які працюють на швидкій, на, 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 на високій висоті. Висота будинку, наприклад, на одній з локацій майже тридцять метрів дев'ятиповерхового. І сьогодні ми, сьогодні ми можемо констатувати, що на одній з локацій, яка там, де будинок повністю знищений, та і тут ми будемо маємо працювати мінімум дві доби для того, щоб повністю закінчити всі аварійно-рятувальні роботи. Більш того, на одній з локацій ми ще робимо достатньо, працюємо ювелірно для того, щоб не, не пошкодити або тіла, якщо там є загиблих, або ж якщо там є в цих В нішах, бетонних нишах, якщо є живі люди, для того, щоб врятувати життя. Також у нас дуже багато звернень про пропавших безвісти. На даний момент ми будемо говорити приблизно про двадцять п'ять осіб, яких, з якими немає, немає контакту. Рідні чекають, поки ми розберемо ці завали. На першій локації близько двохсот кубічних метрів, двох тисяч кубічних метрів буде завалів, десять відсотків ми тільки розібрали. Тільки із-за того, що розбираємо послойно для того, щоб ми могли почути людей. Кожні кілька, через кілька хвилин ми організовуємо хвилину тиші для того, щоб почути, чи немає живих людей. Півгодини тому на рівні шостого, п'ятого поверху будинку ми почули і встановили контакт з молодою людиною двадцяти років. Він також зажатий в бето-, цьому бетонному саркофазі, але він живий, і ми впевнені і надіємося, що з тими людьми, хто, дай Бог, вижив, ми їх всіх врятуємо. Всі штаби працюють, людей місцева влада розселяє як і по гуртожиткам, так і по лікарням. Штаб працює в одній школі. Ми розселяємо людей також тих під'їздів, які також постраждали внаслідок цих двох ракетних ударів по житловим будинкам. Місцева влада робить все для того, щоб максимально швидко ті квартири, які вікна яких були розбиті, щоб ми забили там замість скла тимчасово відповідним, відповідно ці вікна. Мінус чотири вночі, мінус три було сьогодні зранку, і ми маємо все зробити для того, щоб люди були в безпеці і в теплі. Розгорнуті польові кухні, розгорнуті пункти незламності, працюють бригади швидкої медичної допомоги, більше двадцяти психологів, які надають допомогу нашим громадянам. Тобто і місцева влада, і рятувальники, і правоохоронці, які будуть цілодобово, сто охоронців, правоохоронців, сто поліцейських будуть чергувати по двом локаціям для того, щоб не допустити мародерства, для того, щоб потім в подальшому люди змогли забрати свої речі. Також тут працюють цілодобово пункти, мобільні пункти міграційної служби та головного сервісного центру для, для того, щоб людям дуже швидко поновити всі документи. Тому ми всі разом, це одна біда для всіх. І після того, як ми тут закінчимо всі роботи, при необхідності Кабінет міністрів України прийме відповідні рішення щодо допомоги тернополянам для того, щоб ми максимально швидко могли подолати наслідки цього жахливого терористичного російського удару.
Пане Ігоре, дякую вам дуже за те, що знайшли змогу до нас приєднатися і розказати з місця подій про те, що відбувається в Тернополі після російського удару. Це був міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.